Слухайте, друзі, трошки сижу, відпочиваю після співбесіди на нашому такому підвіконці у пасажі. Бачите, як воно дуже атмосферно. Ось про що роздумуюсь. Під час співбесід, задача співбесіди – це правильно оцінити кандидата щодо його здібностей та мотивації для працевлаштування, і які інструменти я використовую для того, щоб оцінити кандидата психологічно, професіонально, власне, якими саме інструментами. Вони є, я ділюся їми на курси рекрутинг, ми обговорюємо їх і на курси ейч ар-база теж. Я впевнена, що мене дивляться ті люди, які в мене теж можуть проходити співбесіди, кандидати, так? І як ви ставитеся до того, як ви оцінюєте якість співбесіди, яку з вами проводить рекрутер чи ейч ар, чи наймаючий менеджер у компанії? Як ви е, відноситесь до тих інструментів, які приміняються при оцінці вас як кандидата? І, звісно ж, мені цікаво, які у вас є е, інструменти оцінювання тих компаній, до яких ви ходите на співбесіди? Я знаю, що ви у мене запитуєте, бо я представляю інтереси компанії, для якої підбираю кадри. Завжди дуже відкрито відповідаємо і говоримо про те, які плюси, які умови є у компанії, до яких я вас запрошую. Тому давайте зараз поговоримо, якщо це ми в коментарях, як завгодно. Як ви оцінюєте якість проведення співбесід при пошуку роботи?